Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Яку нову адресу від завтра матиме департамент збуту філії «Новояворівська ТЕЦ» та з чим днями привітали вихованців школи мистецтв? В студії Марія Канцелярист у випуску про важливе.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Велика Британія виділяє новий пакет оборонної допомоги Україні. Він включатиме танки, артилерію, ракети та інші типи озброєнь, а також контракти на обслуговування раніше поставленої техніки. Про це заявив міністр оборони Британії Джон Гілі. Верховна Рада встановила Національний день молитви двадцять четвертого лютого. За цю постанову номер дванадцять чотириста дванадцять проголосували двісті п'ятдесят п'ять народних депутатів на пленарному засіданні парламенту України в середу дванадцятого лютого.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Міський голова Володимир Мацелюх у межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» відвідав Запорізьку область. Зокрема, у Василівській громаді він ознайомився з діяльністю координаційно-гуманітарного центру. У Широківській оглянув модельну лікарню. Поїздка наочно показала, як громади спільно працюють в умовах сучасних викликів війни. «Нафтогаз Тепло» проінформував споживачів про переїзд у нове приміщення. Уже з четверга тринадцятого лютого від завтра структура працюватиме у звичному режимі за новою адресою. Це вулиця Пасічника, один, перший поверх. У Новояворівській міській раді мешканці вкотре попередили, що в разі виявлення уламків збитих ракет, дронів або інших боєприпасів категорично забороняється переміщувати ці предмети чи публікувати фото та відео у соцмережах і месенджерах. Треба негайно повідомити правоохоронні органи за номером сто два або Де Ес Ен Ес за номером сто один. чотирнадцятого лютого з нагоди Міжнародного дня дарування книг у Новояворівській громаді анонсували акцію «Подаруй книгу бібліотеці». Є нагода принести книгу до П К «Кристал» у бібліотеку або ж до будь-якої книгозбірні нашої громади при народних домах і в школах.
Новини на Yantarne.FM.
І про творчі перемоги у Новояворівській дитячій школі мистецтв привітали дует Богдани та Миколи Хоча. Вони стали лауреатами першої премії Міжнародного канадсько-українського фестивалю дитячої та юнацької творчості «Торонто двадцять двадцять чотири». У номінації «Фортепіано» юні таланти виконали твір Євгенії Дзюби «Сніжинка», викладачі піаністів Галина Манько та Віра Хоча. І про погоду в четвер в області мінлива хмарність. Температура вдень плюс чотири градуси, уночі мінус сім. Вітер два-три метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман. На окремих ділянках доріг ожеледиця. Оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Тепер ви в курсі основних повідомлень і є час відволіктися від буденності на хвилі дев'яносто сім і шість еф ем в компанії крутої музики.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.